Тільки погляньте, що то за звір, як він виглядає. Масивний, великий, двомісний. Для ніг підставки. Кіловатний двигун 48 вольт, батарейка 15 ампер, 48 вольт. Потужний акумулятор, кольоровий дисплейчик. Ще плівочка є, 7 швидкостей має. Кріплення під телефон, зарядка до телефона. Фара вмикається, сигнал є, повороти. Ну, дивіться, що за фара. Лінзована, як в машині. Не кожна машина таке має. Вилка амортизаційна, двокоронка, як в мотоциклі. Гальма гідравліка. Але гляньте, що тут вже супорта, тут вже мотоциклетна гідравліка. Грубезні диски гальмівні, колеса як фетбайка, 20-ка, 4 дюйма ширина. А ціна такого апарата 39 тисяч 750 гривень. Це вже моделька на 26 рік. Просто швидше заїхала. Є ручка газу та пас-асистент. Можна і так, і так на ньому їздити. Гарний підрив, ну, кіловат, само собою, підрив буде хороший. Гальма, відповідно, теж. Диски величезні для 20-х коліс, гідравліка, плюс ширина резини, він дуже добре тримається дороги. І м'ягенький, і тримається. Тут йому гальмує, розганяється взагалі відмінно. Аж хочеться не знімати, а кататися просто на ньому. Дуже цікава машина. Доступний в СМТ Куликів, Львівська область. Також є доставка новою поштою. Якщо доставка новою поштою, 1000 гривень завдатку беремо. День-два велосипед приїде до вас в коробці розібраний. Треба буде то, що зібрати. І катаєтеся, насолоджуєтеся їздою.